Привіт, дорогі друзі, підписники наші, всі гості, які до нас завітали, дуже раді вас вітати на нашому каналі. Хто нас не знає, ми живемо в Німеччині і в основному ось такі ефіри я знімаю для вас у середу, тому що головна наша тема – це Тафель. Я завжди показую, щиро з вами ділюся з тим, що нам дає е, гостинна Німеччина, яка всіх хоче обігріти, приютити, надати всім роботу, щоб всі знали німецьку мову, тобто країна для людей. І це я вже можу стверджувати з абсолютною впевненістю, тому що щодня в цьому переконуюсь. Е, і ось сьогодні чергова середа, і, як завжди, спочатку я з вами поділюся такими цікавинками, ну, те, що, з чим я безпосередньо зіштовхуюся у житті, і може воно вам буде також корисно. Коротше кажучи, десь біля місяця тому я записалася на термін і була у Гамбурзі у Генеральному консульстві України. З якою метою? Щоб продовжити моїй малій паспорт, бо він закінчився у двадцятих числах вересня, і нам терміново треба було це зробити. Я всім нагадую, що якщо ви записуєтеся на термін на продовження паспорту вашій дитині або собі, і не хочете за тих чи інших причин, наприклад, як я, робити новий паспорт цього року, то ви обов'язково повинні записатися не раніше, не раніше, ніж за два місяці. Тобто, якщо у вас закінчується термін дії паспорту, наприклад, першого вересня, то ви повинні записуватися не раніше, ніж першого липня. Липень, серпень і першого вересня йти на термін. Після першого липня, але у жодному разі не до першого липня. Ну, це як приклад. Ось, значить, у нас була така ситуація, нам чудові наші українські пані у посольстві зробили цей паспорт, консули чудові приймали, ну, без жодних нарікань. Чомусь у мене без жодних нарікань майже всюди. І ось прийшла пора, коли треба було мені записатися і піти обов'язково Auslaenderbehoerde. Це м- структура, яка працює з біженцями, не лише з біженцями, а й з іноземцями. І там обов'язково треба продовжувати паспорт. Тому що, звичайно, ви розумієте, якщо е, іноземний паспорт не продовжений, то жодних виплат, ну, абсолютно параграфа двадцять чотири немає, ми тут ніхто і звуть нас ніяк, якщо ні в кого немає параграфа двадцять чотири, або якщо документи, е, з документами великі проблеми. Тобто <clears throat> треба завжди тримати руку на пульсі і <laughs> не порушувати жодних їхніх законодавчих норм. От. І е, раніше у нас у цьому Auslaenderbehoerde були м, приймальні дні, один день на тиждень, коли можна було потрапити без терміну. Зараз такого немає, тому що біженців і іноземців Німеччина приймає все більше, більше і більше. І ось уже наше місто закрили для прийому біженців. Табір уже скоро не буде функціонувати так, як він функціонував. І все у нашому місті до зовсім недавнього періоду робили, щоб біженці були абсолютно задоволені і <clears throat> опікалися про них волонтери з України, із Росії, російськомовні, які тут живуть давно і емігрували з Радянського Союзу ще, ну, перед розвалом, або зразу після розвалу С С С Р. <clears throat> Дуже гарні люди з України, з Росії. Ну, я, наприклад, безмежно вдячна за дні і місяці життя у таборі для біженців, тому що дійсно нами опікалися як дітьми. От. І все це все робили для нас, щоб ми почувалися, ну, абсолютно, як сказати, ну, максимально комфортно, наскільки вони це можуть зробити. От. І безмежна їм за це подяка. Нашому місту, нашому табору, нашим волонтерам, нашим керівникам Червоного Хреста, табору. Тобто це неймовірні люди. Це я, оскільки буду жити, я буду пам'ятати їхню допомогу, наприклад. Ось так. От. І в Auslaenderbehoerde не попадеш зараз без запису. Тому я знову чекала термін. Як я завжди кажу, Німеччина – це країна е, очікувань. Очікувань, ну, якщо ви вмієте чекати, то у вас буде все добре. Якщо у вас з терпінням все е, sehr gut. <laughs> Ось, і е, чекала я термін не так вже і довго, мабуть, ну, щоб точно бути, мабуть, днів десять. Ось, і сьогодні у мене був термін е, зразу на відкриття структури. Я прийшла. Е, не встигла я ще прийти е, до кабінету, е, до якого мені повідомили у електронному листі, бо електронний запис я робила, наприклад. Я терпіти не можу переписку, листування, оце кидати в оці всі, коротше кажучи, скриньки почтові. А ми живемо не в центрі міста, а далі. І тому їздити в той джоб-центр, наприклад, чи кудись там кидати ці всі листи, це для мене просто, як німці кажуть, катастрофа. От, і, коротше кажучи, я все електронним листуванням. І мене, слава Богу, всі розуміють і відповідають, і нарікань також у мене жодних немає. По електронній пошті чудово ми листуємося і всі питання вирішуємо. Ну, у всякому випадку, так було на сьогоднішній день. Ось, і зустріла мене чудова фрау з прекрасною посмішкою, Запитала, що я чекаю, я їй відповіла, що я маю термін. Тобто все дуже добре. Вона у мене забрала мій паспорт, паспорт моєї дитини. Я почекала п'ять хвилин, мені документи віддали. Уже в мене стоїть продовжений параграф для моєї дитини. У нас ставлять до кінця березня двадцять четвертого року. Але я сьогодні, звичайно, запитала, що чекає українців далі. Вона сказала, keine Ahnung, але до двадцять п'ятого числа, ой, двадцять п'ятого року, я перепрошую, вже ходять, як то кажуть, слухи. Вона сказала, що будуть далі продовжувати параграф двадцять чотири для українців. Тобто це параграф, який захищає е, біженців від війни. Ось таким чином. Це, як вам <laughs> сказати, офі-, неофіційна інформація з офіційного джерела, яку мені сьогодні сказали особисто. Отже, чекаємо продовження параграфа двадцять чотири і сказали, що продовжувати його будуть десь після Нового року, гіпотетично, так що держіть руку на пульсі, тримайте, і все у вас буде добре. Так, а зараз переходимо до основної теми, до тафелю, і я вам покажу, що ми сьогодні отримали. Отже, мої дорогесенькі, сьогодні тафель, як завжди, був непередбачуваний, <laughs> але хочу вам наголосити, що це все задоволення, яке ми отримуємо на двох, коштує для дорослого два євро, для дитини п'ятдесят центів. Ми всім задоволені, що б нам не дали, бо за два п'ятдесят у магазині ми це у жодному випадку не купимо. <laughs> Отже, сьогодні такий був у нас, як то кажуть, е, є таке слово нежданчик, неочікуванчик. <laughs> Показую все по черзі. Так, як завжди, з хлібобулочних виробів, сьогодні у нас ось таких булок, як ви бачите, аж раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось ще й така залетіла. І ось такий кусок хліба. Я просила тостерний хліб, але мені не дали. Ну, не дали, то й не дали. Нема питань. Що дали, за те й дякуємо. Все свіженьке, все гарненьке. Далі овочі та фрукти. Значить, гриби шампіньйони, спаржева квасолька, баклажан, Огірочки ось такі. Морква, як завжди, в достатній кількості. Помідори і чері, і такі звичайні, і ще й такі чорні, прикольні чорні помідори. У нас в Україні такі здорові, називалися Чорний принц. Я їх дуже-дуже любила. Так, далі. Е, паприка. Чотири великих. Далі ось така гарнесенька. Гостра паприка. Е, авокадо. Так, що ще? Угу. Е, картопля. Картоплі більше, ніж кіло, і сьогодні крупна, мита. Бачите, раз на раз не приходиться. Один раз дають е, таку грязненьку, а сьогодні ось така гарненька, вся одна в одну. Ну, ось такі види салата. Такий, такий. І зелень. Я сьогодні набрала зелень, вона була у вільному доступі. Я дуже підсіла тут на тим'ян, він антисептик гарний. І коли в мене пропав голос, то мені лікарка в першу чергу виписала пити тим'ян. І ось я його побачила і взяла, бо в магазинах я його чомусь не бачила, а може не звертала увагу. Аж двісті грам я його взяла. Так що, мої дорогенькі подружки, хто мене дивиться, хто біля мене живе, приходьте, я з вами поділюся, якщо буде треба. Петрушки, два види взяла, кучеряву і звичайну, розмаринчику, я його дуже люблю в м'яско. І м'ята моя улюблена, неймовірно прекрасна. Оце я зараз все поморожу, щоб воно не пропало, бо воно пропадає з шаленою кількістю, швидкістю. А так в морозилці воно, звичайно, ніколи не пропаде. І завжди під рукою у будь-яку хвилину. Майже свіже. Так, далі. Масло, двісті п'ятдесят грамова упаковка. До речі, оце масло непогане. Я купую завжди інше масло. Я не пам'ятаю, показувала я вам чи ні, але я це куштувала, воно також непогане. Так що запам'ятовуйте, що брати, бо тут з маслом не вгадаєш, так як і в Україні. Ось такий сир. Я дуже люблю сири сорок п'ять відсотків жирності. М-м. Класний сир. Так. М-м. Що далі? Апельсинка, лаймик, грушка, виноградик півкіла. І я взяла ось такої ожинки двісті п'ятдесят грам. Мені дали, чому дали дві штучки, я не знаю. Я сказала ожину, вона мені дала дві. Ну, дві так дві. Стадіон так стадіон, так? Два яблука, банани.
І наш сьогодні гість програми – кавун. Для моєї доньки це щастя, бо кавун тут купувати не дешево. Кілограм кавуна коштує далеко за євро, за знижкою десь євро з чимось. Ну от, по великому рахунку і все. Закінчимо ми йогуртом, по-моєму. Так, п'ятсот грам йогурта і солодощі. Ось такі солодощі. Ось це, мої дорогесенькі, ми сьогодні отримали. Якщо подивитися ось на загальну картинку, то ми побачимо ось такий стіл. А я вам нагадую, що тафель переводиться перше це як дошка, і друге це як стіл з продуктами. Ось такий у нас сьогодні тафель. Дякуємо щиро Німеччині за її гостинність, за любов до всіх національностей. Німеччина дуже мультинаціональна. Тут е, однаково ставляться до всіх, тобто тут нормальне, толерантне ставлення. Тобто все цивілізовано, все нормально. Я не знаю, кому тут не подобається. Звичайно, у кожного своя ситуація, в кожного своя картинка і своя історія. Так. Ну, а від себе я хочу побажати вам, як завжди, терпіння, бо сьогодні воно найголовніше. Вміти терпіти, вміти очікувати, вміти отримувати максимум від мінімума. І той мінімум, наприклад, який у нас є, а кожного дня максимуму не буває, використовувати з максимальною користю для себе, для своїх рідних і для тих, хто вас любить, поважає і щиро з вами спілкується, дружить. А Україні, звичайно, я хочу побажати найшвидшого закінчення війни, тому що я вчора прочитала у Фейсбуці допис нашої віце-прем'єрки Ірини Верещук, яка, як то кажуть, чорним по білому надрукувала у Фейсбуці, що не будуйте ілюзій і не очікуйте швидкого закінчення війни. Слава Богу, що вони вже не кажуть, що це все закінчиться за два-три місяці. Тобто, хто слухав Льошу Арестовича і є його палким прихильником, <laughs> ой, таких Льош Арестовича я за свої небагато років зустрічала дуже багато. Тому я його сприймаю лише з посмішкою, бо інакше на нього реагувати я не можу. Ось так. Е, шкода, що конфлікт буде пролонгований і невідомо, коли він закінчиться. І це вже е, якби... Ух, ну, це факт. Факт залишається фактом, але ми це зрозуміли вже давно.
І тому не будували собі ілюзій. Знаєте, не будуйте ілюзій, щоб потім не було боляче, коли вони е, розрушаються, ці ілюзії. Да? От. Ну і тому ось така ситуація. Україні сил. Я, наприклад, в Льошу Арестовича не вірю, але я вірю у е, допомогу донорів, допомогу інших держав, у дружбу між державами. Я в це свято вірю і ось зараз саме пізнається, хто чого вартий в нашому житті, як у глобальних масштабах, так і в особистому житті. Так що всім бажаю всього-всього самого найкращого. Віримо в Збройні Сили України. Все буде, все буде перемога України. Не хочу казати, все буде добре, добре буде, але невідомо коли для України. А зараз терпимо, сподіваємося, молимося, допомагаємо матеріально, хто чим може, як то кажуть, на чашечку кави, і то це допомога. На жаль, нам це треба робити, тому що без отакого волонтерства наші Збройні Сили навряд витримають, як би нам не розповідали також байки по телебаченню, по марафонам. Ну, треба бути реалістами. Тому дякую Німеччині за все, за те, що вона надала прихисток мільйонам наших людей. І до наступної зустрічі. Спасибі, що додивилися до кінця. Дякуємо і бажаємо вам здоров'я і многоліття. Па-па!